Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо. Нет, у нас многое чего нехорошо.
И что? Что происходит на линии боевого соприкосновения? Каковы результаты?
Володя, война идет у тебя в стране, на твоей земле. Надо сделать все, чтобы не было хуже.
Знаєте, на території Росії дуже люблять шукати пророків. Хто їм напророкує їхнє найкраще майбутнє? Ну і традиційно вони звертаються до е, тих пророків, які вже глибоко в землі, і насправді вони не можуть пояснити, що вони мали на увазі, коли пророкували ту чи іншу ситуацію. А от пророки вони серед нас, виявляється, весь цей час живуть. От, цілі цільоханьки. Як вчора між нами стоять, як рік тому говорили з Діаною Панченко і розказували їй про те, що якщо раптом війна повернеться на територію Росії, то він обов'язково приїде і скаже: "Володь, надо что-то делать, надо что-то решать, надо что-то останавливать". Але, по-перше, щось я не бачила запланованих візитів Лукашенка до Москви, а по-друге, що ж зупинятися, якщо вже пізно? А от тепер вже пізно, хочеться сказати. Ну, я знаю, як ви не любите пригадувати зазвичай ті далекі часи до двадцять четвертого лютого, але, ви знаєте, не можу позбавити нас з вами цієї насолоди. І ще раз, і ще раз, і ще раз ми з вами продовжуємо пригадувати риторику пропагандистів, які розказували про Україну наступне.
Мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то?
Киев будет взят так быстро? Полтора-три дня.
Два дня, потом падение города.
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, Возьмем Киев.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
Приказ министра обороны Шойгу: шесть утра подъем, семь утра утренний туалет, восемь завтрак, девять ноль ноль нападение на Украину, двенадцать ноль ноль обед, тринадцать ноль ноль взятие Киева, восемнадцать концерт Газманова, двадцать один ноль ноль салют. Единственное, чего не хватает, это даты, Евгений Петрович. А в остальном, мне кажется, недалеки от истины.
Кто придумал этот тезис, что русские возьмут Киев за три дня? Это же мы ни разу такого не
Ни разу такого не говорили, ні разу такого не звучало в ефірах російських пропагандистів. Ну і скільки це було не разу, я вам зараз продемонструвала. А, до речі, про концерт Газманова, він в Херсоні так і не відбувся, я вам просто нагадаю, він там був запланований, а потім а, було м, тактическое отступление, м, сложное решение і жесть доброї болі. А, тому Газманов ще й досі залишається без концертів. Ну а тепер маємо дев'ятсот днів повномасштабного вторгнення, дев'ятсот днів спротиву України і дев'ятсот днів, за які Україна показала, що буде бороти не тільки окупанта на українській землі, а ще і на російській. Тож тепер якось трошечки Не по себе-то стало.
Вот что нам делать в этой ситуации? Ну, у нас еще пару недель будет очень тяжелых. Даже вот я не завидую тем редакторам, которые выбирают сюжеты для программ, потому что, ну, когда видно, что там происходит, и ситуация пока не стабилизирована, очень сложно вот этот показной оптимизм сохранять. Но дело в том, ну, все, слушайте, ну, посмотрите даже на, на других каналах.
А у нас что, показной оптимизм вы видите? В СМИ, да. Я про наши СМИ не говорю, я за них не отвечаю.
Да. Нет, иногда, иногда, иногда на войне происходят плохие вещи, понимаете?
Я работаю в программе «Место встречи». Так. Рамзан Кадыров сказал три там дня, что-то такое.
Е, Враховуючи попереднє відео, яке я вам показала, від Рамзана Кадирова слухати або ж чути про три дні особливо е, смішно.
Ну, давайте мы не будем Рамзана Кадырова всуе упоминать, чтобы никому потом не извиняться.
Неестественные. Ну почему? Большое было заявление.
Эту тему вообще, тем более сейчас, знаете.
Нормально.
Давайте вот эту тему Ахмата и Рамзана Кадырова просто не будем от греха обсуждать. Вот. Что касается нам, как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций. Посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
Ну, виходить, що там, е, звісно, якщо з великою картою Росії сопоставить вот эти маленькі території, то виходить десь, ну, там один відсоток від всієї території Росії. Тобто в масштабах Росії ця територія, в принципі, пшик, нічого не важить, може, її повертати то не варто. Е, Подумаєш, ніхто навіть е, не зрозуміє, не пойме і не побачить, що її там раптом не стало. А от якщо в масштабах повномасштабного вторгнення, то можна сказати, що за шість днів повномасштабного вторгнення і е, за шість днів спецоперації на території Росії Україна захопила більше території е, на території Росії, ніж Росія захопила на території України за весь дві тисячі двадцять четвертий рік. То в масштабах війни, звісно, доволі суттєва цифра. Ну і в той момент, коли Путіну е, розказують або ж доповідають на нарадах про двадцять вісім населених пунктів, які Росія наразі не контролює, ми говоримо а, з посиланням на Deep State, що це сорок чотири населених пункти і десять поки зі статусом не визначено. А це означає, що це більше тисячі квадратних кілометрів території, які наразі знаходяться не е, під контролем і не в межах, е, ну, можна сказати, е, російської е, частини території. Вони знаходяться зараз під повним контролем е, України. Ну і е, з огляду на те, як реагують е, на це в пропагандистських телеграм-каналах, в пропагандистських ефірах та й, власне, на нарадах Путіна, е, повертати ці території найближчим часом е, точно ніхто не збирається.
Судя по всему, противник при помощи своих западных хозяев, он выполняет их волю, и руками украинцев Запад с нами воюет. Так вот, судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем.
Ну, такий, знаєте, м- Як то кажуть, генерал, понятне діло. Ну, зрозуміло, що ми прагнемо до покращення своїх е, позицій. Переговірних чи ні, це вже буде видно. Але дійсно Україна прагне до покращення переговірних позицій, е, тому що м, просто так віддавати е, захоплені вами території ви не збираєтесь. А от міняти їх на території Росії – це варіант.
<clears throat> Но о каких переговорах вообще можно идти, может идти речь с людьми,
Ми про це, до речі, говоримо нашим західним партнерам. Два з половиною роки говоримо, про які переговори може йти мова.
которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре, либо пытаются создать угрозы для объектов ядерной энергетики? О чем с ними вообще можно говорить?
Виходить, в перший раз Путін сказав правду. Ну, дійсно, про що можна говорити з маньяком, терористом, вбивцею, який б'є по е, мирним містам України, який б'є по школах, е, по е, дитячих садочках, по дитячих майданчиках, е, по лікарнях дитячих, по будинках житлових, е, який е, знищує енергоінфраструктуру України і який намагається занурити е, третій рік поспіль Україну в повний блекаут. І про що можна говорити з тираном, який при цьому викрадає дітей, вивозить їх на територію Росії і при цьому загрожує ядерною зброєю через день або через два і тримає під контролем не належущу йому Запорізьку АЕС. Звісно, ми теж говоримо про те, що так бути не має, і ми точно не можемо ні про що з ним домовлятися, тому що він недоговороздатний, він недоговороспроможній, він недоговірний, з ним не можна вести жодних перемовин. Але наші партнери і досі продовжують казати про те, що зазвичай війни закінчуються за столами переговорів. Тому нам треба підготувати цю переговірну позицію. Подобається вам це чи ні? Ну і, власне, поки Путін розказує про те, що з ним він би й сам не домовлявся би, то в цей самий момент Шахназаров розказує про те, що для чого ми самі себе обманюємо.
И, кстати, второй момент, еще есть второй момент, к сожалению, я об этом много раз говорил, но слушайте, сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно. Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо. Нет, у нас многое чего нехорошо, понимаете? И у нас постоянная информация, в информационной, это мы все время показываем украинцев, которые не хотят воевать, и, так сказать, и все время общее этот, ну вот видите, а при этом мы видим, воюют, и, видимо, мотивированы. И
Ну да, получається, що ем, ще рік тому перед українським контрнаступом е, тоді сказали про те, що то були останні українські резерви. Тепер в Курській області знову говорять про те, що це останні українські резерви.
Ну і повірте, якщо завтра треба буде повертати Крим, у нас теж будуть останні українські резерви. Не переживайте.
Видимо, умелые. И, видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем?
Питання риторичне. Я думаю, що тут, як то кажуть, у всьому винний київський режим.
Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание. Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского националистического режима. Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание.
Ти вже повторюєшся, ти вже це казав. Дивіться, яка історія. Ну, дійсно, якби ви спитали у мене, хто винен в тому, що сталося, я би точно вам сказала київський режим. Київський режим, який не втік, получається, двадцять четвертого лютого. Київський режим, який не пристав на пропозицію партнерів і не покинув територію України пізніше. Ну і, звісно, київський режим, який весь цей час продовжує будувати ефективні плани по обороні України і по створенні санітарної зони на території Росії. Ну, нам трохи теж, не, знаєте, не хотілося б вам допомагати в тому, тому що Путін анонсував сіру зону. Він сказав, ми, нам треба створити сіру зону для того, щоб е, уберегти е, Росію від обстрілів. Е, анонсував, пройшов місяць, другий, третій, сіра зона ніде не організовується. Ну, то нашим хлопцям довелося йти на територію Росії для того, щоб цю сіру зону організувати, ви розумієте? Ну, чому ми постійно за вас все маємо робити? Тому виходить, та, у всьому винен київський режим. Таке життя. Добре, що є кого звинувачувати. Так що там?
Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского националистического режима.
Е, ну, знову ж таки, по-моєму, він повторюється, але тим не менше. Я думаю, що, в принципі, оцю його річ, її можна підлаштовувати, підстраювати, підставляти до будь-чого. Ну, тому що вона, в принципі, за все хороше проти всього поганого, та? Э, все виновные понесут наказание за то, что они сделали, потому что то, что они сделали, нельзя просто так взять и проглотить. Э, чтобы они нас дальше не надули, мы должны их наказать. І, в принципі, от ці слова їх можна підставляти під будь-що. Ставиш на початку Ф С Б, які провтикали прорив кордону в Росію. І кажеш про те, що вони обов'язково понесуть наказання. Ставиш наперед службу зовнішньої розвідки Росії. Вони понесуть наказання. Ну, тому що не можна так поводити себе і, знову ж таки, прозівати момент, коли ворог Не просто прориває твій кордон, а заходить вглиб території Росії. Далі ти можеш так підставляти під Міністерство оборони або під е, Ахмат Сіла, знову ж таки. І, опять же ж, вони понесуть наказання. Е, тому що, що? Тому що, що би там не казав Апті Алаудінов,
Очень довольны. Я лично очень доволен работой своих подразделений. Действительно, ребята наделали очень много шума. Противник там просто визжит. Ему просто, ну реально, спецназ Ахмат для него уже, как говорится, как кость в горле. Как и другие подразделения.
как вам э, кость в горле под названием Ахмат Сила?
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще не знаю как. Сказали, что пойдет поезд пол пя- в пять часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем.
Ну, а знаєте, чим зараз намагаються займатися е, куряні? Справа в тому, що губернатор Курської області запропонував їм місця для переселення. Місця ці, як то кажуть, не столь віддалені. Так от, біженців пропонують розміщати в приграничних із приграничних районів, пропонують розміщати на території Запорізької області окупованої. Вот, говорят, санатории и пансионаты на берегу Азовского моря расположены в Бердянской, от Бердянска до Кириловки. Тобто курян, які опинилися під обстрілами і в прикордонних регіонах Росії до України, та пропонують переселити до Запорізької області. І таким чином а, їх намагаються убезпечити від російських ракет, підставивши під ракети українські. А це вихід. Вихід із ситуації. Я так розумію, що е, наступною переселенням до Запорізької області буде займатися Лариса Доліна. Ну, я розумію, що колись в неї була квартира в Москві, але е, щось там з нею пішло не так.
Здравствуйте. В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации. Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды. В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Е, Що ж сталося, спитаєте ви? Е, Как там погода в доме? А справа в тому, що погода є, а дома нет. Е, Справа в тому, що російська співачка Лариса Доліна, яка підтримує дії Путіна, а значить, геноцид українського народу, ем, продала свою квартиру в Москві. Продала за сто вісімдесят мільйонів рублів. Але, як з'ясувалося, мошенники з України запропонували їй покласти її гроші а, в ем, якийсь банк на безопасный счет. Ну і я так розумію, що з того безпечного рахунку тепер е, пішов непоганий такий донат на Збройні Сили України. А Лариса Доліна залишилася і без квартири, і без грошей. Так буває, коли хотіла заробити на війні, а отримала маленький інфаркт. Ну або ж е- изрядно потріпала собі здоров'я. Так буває, коли ти підтримуєш вбивства ем, на території сусідньої країни. Так буває. Ну і коли е, Дмитрій Медведєв, я повертаюся до цього персонажа, розказував, е, до речі, нам з вами про те, що все обов'язково, всі будуть наказані, і це не залишиться просто так, і вони обов'язково знайдуть винних. У мене одне питання: а ви не боїтеся грязної бомби? Просто цікаво.
Насколько реален сценарий создания военно-политическим руководством Украины грязной бомбы?
Грязная бомба, но ну, секреты не будем раскрывать. На самом деле это не так
Ну, тобто, все, закінчили розмову. Секрети не будемо розкривати. Закінчили розмову.
сложно. Я думаю, что у них есть она. Были применения отравляющих веществ, которые могли быть синтезированы только в Соединенных Штатах Америки. Потому что другая промышленность на это не рассчитана и не производила никогда. Все наши э, опасения были переданы установленным порядком в Организацию по запрещению химического оружия. Реакции пока никакой.
Е, ну, значить, і обращение получается никакое, якщо реакції никакой. Запомни ти, лисая башка, немає в Україні нічого грязного, тому що все, що в Україні грязного було, ми вже давним-давно відмили. А за чисту бомбу ми тобі нічого не розкажемо, тому що а, таємниці ми не відкриваємо. На тому і завершуємо з вами. До наступного обзору пропаганди кажу вам, традиційно закликаю не дивитися а, всього цього сміття без мене, тому що зі мною то набагато веселіше. Ну і, звісно, бережіть себе. Па-па.